Вітаю з Днем Ангела Твого! Щиро бажаю тобі, хай ангел Божий охороняє, заступається своїми надійними крильми. Завжди буде поруч і допомагає мандрувати сторінками твоєї книги життя. Сильного здоров'я бажаю і Божого благословення, казкового везіння, жити красиво та чудово, хай усе буде прекрасно, настрою сонячного ясного, добра та миру вдосталь усього, тихих ночей, прекрасних світанків та днів чистих ясних. І щастя стільки, як треба, усмішок без ліку і кохання чистого до віку. З Днем Ангела!